Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус прибув у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Чи не син це Йосифа?» А він промовив до них: «А як же ж скажете мені цю приказку? Лікарю, вилікуй самого себе. Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталось, сталося в Капернаумі». І він промовив: «Воістину кажу вам, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки і шість місяців, коли стався великий голод по всій землі, та до жодної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман, сирієць.
Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть з міста і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його скинути. Та він, пройшовши між ними, віддалився. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, читаємо сьогодні, по суті, страшний текст. Ісуса не приймають його земляки, мешканці Назарету. І цей текст страшний тим, що тут мова не тільки про них, тут мова про нас, ймовірно про нас. Тому що ми з вами також можемо, можемо бути такими людьми, які не приймають того, що він сказав щось, що нам не сподобалося. Подивіться тут на таку ситуацію, що те, що відбулося з ним, відбулося з ним в Назареті, а потім аж після тривалого часу відбулося вже в Єрусалимі. Тобто першими на нього руку підняли саме його земляки, а потім вже інші хотіли його вкаменувати, шарпали, смикали за бороду. В гірких жалях співається, що десь там за бороду шарпають. Ось я думаю, що не мавши якогось там досвіду <laughs> заросту на обличчі, я думаю, що ці слова навіть якось навіть складно і уявити, як це справді за лице, за, за бороду шарпали. Хоча ці гіркі жалі, я не знаю, років з тридцять, певно, що слухаю, співаю. Так от, але вперше це відбулося з ним у Назареті спочатку. Подивімося на цю ситуацію, хоч ми її добре знаємо, знаємо її на пам'ять. Дуже часто різноманітні люди десь там, коли приходять в свою батьківщину, то кажуть, що так, немає пророка в своїй батьківщині. І не хочуть цього прийняти. Люди не хочуть прийняти навіть якогось блага того, що десь там якийсь земляк. Хіба що вже помре, тоді вже десь там якась там меморіальна табличка, чи тоді вже люди будуть казати, ось там був такий-то і такий-то. Але, словом, давайте подивимося цей текст по черзі. Річ перша. Ісус приходить в синагогу і читає. <clears throat> Пригадаємо собі базову таку річ, що євреї збиралися по синагогах, читали Святе Писання ще тоді, коли в багатьох інших народах писемність розвинена не була або, або не була популяризована. А в них вже були ці їхні гачки, такі макарончики, якщо ви добре знаєте, як виглядає це єврейське письмо, то вони вже це записували. Причому записували цими макарончиками як єврит, для них це священна мова, і записували також ідіш.
Це мова, яка єврейсько-німецька з багатьма іншими нашаруваннями. І по наших, як правило, десь там подільських, галицьких містечках, в Одесі, в багатьох інших, багато яких людей знали ідіш. Ось, наприклад, моя сусідка, я пам'ятаю, як ми десь там малими бігали, а вона десь щось там шуткувала, щось там, якісь там віршики чи якісь там пісеньки по ідіш співала. Хоча це, ну, наша сусідка українка, не єврейка. Чому? Ну, бо вона торгувала разом з єврейками, десь там і навчилася. <clears throat> Уявіть собі, ця історія ще тоді, за часів Ісуса, люди збиралися в синагозі щосуботи, щоб слухати Святе Писання. Для багатьох інших народів релігія була пов'язана тільки з тим, як це дуже часто сприймається навіть у нас, в людей, які думають, що вони християни, але це не так. Це прийти, сказати «хочу того, хочу того, хочу того». Це таке собі, знаєте, меню. Боже, дай того, дай того, дай того, благослови тим, благослови тим, благослови тим. І людина пішла. І для багатьох навіть сьогодні релігія залишається тільки цим. Поспілкуйтеся з багатьма людьми на предмет їхньої, наприклад, недільної літургії. Запитайтеся в людей, як виглядає ця молитва. І ви з подивом, якщо ви раніше ще цього не бачили, побачите, що люди або не моляться взагалі, а навіть якщо моляться, то приходять тільки поставити за щось свічку. Тобто такий собі, таке торгашество з Богом. Я тобі свічку, ніби йому свічка треба. Я тобі свічку, а ти мені там, значить, здоров'я, щастя, благословення, ще там багато чого всього і так далі, і так далі, і так далі. Трішки мушу вам зізнатися, так, може буде це неприємно, але тим, хто це почує, то, я думаю, не буде неприємно, того що ті люди, які це пишуть, вони, можливо, навіть і проповіді не дивляться. Я часом в проповіді питаюся у вас, дорогі брати і сестри, а як ви думаєте? І потім, коли вже служба закінчується, я сідаю, дивлюся там ті коментарі, мені цікаво справді, що ви думаєте. Я спитався щось, читаю за Івана, за Петра, за Степана, і все, <laughs> відповіді на питання немає. Тобто, ну, який я можу робити висновок? Я ж не знаю, що роблять ті люди, які це пишуть. Але в мене такий висновок, що в принципі мене ніхто і не слухав. Люди просто записували за Петра, за Івана, за Степана, за те, за те, за те. Я розумію, ці всі потреби потрібні і так далі, і так далі. Але для чого я тоді кажу ту проповідь, в принципі? Добре. Повернімося до суті того, що я на, на цьому початку хотів сказати. Євреї ще тоді вже були не те, що на голову, а, не знаю, в повен ріст вищі за всіх інших. За римлян, які мали собі за греків, які мали собі дома такий вівтарчик невеличкий, десь там якісь там статуйка якогось божества. Він приходив і там приносив, умовно кажучи, якийсь там інжир, фінік. І ось я тобі божество там фінік приніс, або там, не знаю, там виливали якийсь там напій, вино, або ще щось на камінь. А ти мені там благословив в тому, щоб в мене там успішні торги були, або там, щоб здоров'я там в когось там було. Євреї вже тоді вищі були за всіх цих людей, тому що вони збиралися по синагогах і не цим займалися. Жертвоприношення було тільки в Єрусалимському храмі, але всюди, по містечках, по селах вони збиралися і читали Тору. Не вони казали Богові, вони слухали, що Бог хоче їм сказати. І це є суть. Це найважливіше, що потрібно собі зрозуміти, що потрібно затямити, до чого потрібно, можливо, дорости багатьом людям. І тут вони збираються, а Ісус читає. В синагозі починали читати хлопчики, починаючи, якщо я не помиляюся, якщо хтось з вас більше знається на єврейському питанні, то можете мене поправити, буду вдячний. Починаючи від бар-міцви. Коли хлопчику було дванадцять років, можливо, ви десь могли це побачити в якихось фільмах, наприклад, сучасних. В синагозі всі сидять, а той хлопчик, розгортаючи Тору, бо це сувій розгортається, не книжка, і починається співати. Має він голос, не має голосу, <laughs> попадає в ноти, не попадає. Всі сидять і слухають. Чому? Бо він вже повнолітній, в нього дванадцять років, він починає вже виконувати всі приписи, як доросла людина, і передусім читає Тору. Так от, потім вони по черзі виходили, і кожен по шматку читав Тору. Якщо ви теж бачили, як євреї це роблять, то вони навіть не пальцем водять, не, не пальцем водять, а таким спеціальним, такою паличкою, вона має свою назву. Ті палички дуже часто бували такими інкрустованими сріблом, з таким вказівним пальцем, так це гарно виглядає, і так водили, читали, щоб не торкнутися пальцем навіть до священного тексту, щоб його не пошкодити. І цим підкреслювалася святість цього тексту. І дуже важливо, коли ми дивимося, з якою святістю євреї підходять до Святого Писання. Ми від них повинні це перейняти дуже часто, тому що це, це правильно. І саме сьогодні в цьому тексті здійснюється те, про що Ісус каже. Святість цього текста показується в тому, що здійснюється пророцтво в цей момент, коли вони прийшли і слухали. Уявіть собі ту е, суботу. Ем, скоріше всього, ті євреї, які прийшли, ну, чи вони думали, що цього дня відбудеться щось надзвичайне?
Чи вони готувалися, що от зараз здійсниться пророцтво? Ні, ну прийшли, як прийшли. Хтось там запізнювався, хтось там спішив, хтось там, не знаю, можливо, хотів ще доспати, хтось там про свої речі якісь там думав, що буде робити, який там врожай, ще там якісь інші думки. І тут виходить, ну, як один за одним виходили, бо по кілька чоловік виходили читати ту саму Тору. Тут виходить Ісус, так само треба було накритися в знак поваги до Всевишнього. Читає він цей текст, і цей текст «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, сліп, сліпим прозріння, е, вибачте, е, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, сів, віддав слузі, очі в синагозі всі були зосереджені на ньому. Чому? Бо він це прочитав так, що це щось означало. Це не було прочитане так, аби як. Це зробило на них враження. Він кожне це слово прочитав таким чином, що люди розуміли, що це щось означає. І почав говорити до них. Так було в них заведено, що людина після певного віку, якщо я не помиляюся, після тридцяти років, могла теж, читаючи Тору, вже і проповідувати, могла щось сказати. Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших. І всі були свідками йому. Дивіться, в цей момент здійснюється пророцтво. Коли ми з вами стаємо до молитви, коли ми з вами стаємо до читання Святого Письма, коли ми з вами йдемо до сповіді, чи пам'ятається в цей момент, що от саме в цей момент діє Господь Бог? Зараз може щось відбутися, зараз я можу почути щось, що змінить моє, мою позицію, мою поведінку, мій підхід до ситуації, моє бачення. Це так чи ні? Якщо цього не буде, то Бог не зможе подіяти. Тому що на правах сповідника мушу вам сказати, що часто чи часом <laughs> буває так, що на сповіді людині кажеш, слухай, ти кажеш про це і про це. Щоб виправитися з того і з того, про що ти кажеш, з чого сповідаєшся, потрібно зробити це і це. І тут людина починає торгуватися. А ні, а я не знаю, а може інакше, а може ще, але ні, це проблема в інших, не в мені. Ну і все. Якщо людина закрита на дію Бога в цей момент, ну неможливо достукатися. Що ти не кажи, які ти не вишукуй якісь там гарні приклади, якісь порівняння, нічого не зробиш просто, не достукаєшся. Чому? Бо людина закрита. І саме це було проблемою людей в Назареті.
Вони почули Ісуса. Уявіть собі, люди, умовно кажучи, які зараз десь там бігають на берегах Амазонки у Бразилії, вони не чули цього Божого Слова, скоріше всього. А навіть якщо чули, то десь там щось там, і, і то дуже сильно приблизно. Вони не почули Бога. А ці почули від самого Ісуса. Так дуже конкретно, дуже, дуже чітко, дуже ясно. І Він їм каже, і нам з вами могло би здаватися, ну зараз, зараз, ну от коли-коли, а от зараз. Всі мешканці Назарету як один, такими ешелонами, помарширують по всіх містах і селах Ізраїля, проповідувати і кажучи, наш земляк розказав таке, що ми вам розкажемо. Ми з ним разом жили, ми його бачили, ми з ним росли. Він нам розказав, він відкрив пророцтво, він як прочитав те пророцтво, воно до нас так промовило, воно так нас зачепило, <clears throat> що ми розуміємо, це і є цей самий Месія, на якого ми всі так багато і довго чекали. Послухайте його, слухайте. Але ні, ці люди в цей момент <clears throat> включили якийсь запобігач, перемкнули тумблер. Як він може це казати? Ми ж його знаємо. Не може він досягти якогось успіху. Не може, просто не може. Наш не може. Наведу вам кілька прикладів, ви їх, скоріше всього, дуже добре знаєте. <clears throat> Пам'ятаю, в році якомусь, от, от не пам'ятаю, в якому, <laughs> чи то десятий був рік, чи, чи одинадцятий рік, е, у Вінниці відкрив Порошенко фонтан. Він ще тоді не був кандидатом в президенти, навіть такої мови навіть близько тоді не було. Це ще до Майдану добрих кілька років, зовсім інша ситуація в Україні, зовсім. Це, знаєте, між тими часами і теперішнім роком це насправді зовсім інша епоха. І я пам'ятаю, як він цей фонтан відкрив, скільки людей були обурені, що, що, навіщо, якийсь фонтан, то краще би дороги зробив. Я, спілкуючись з тими людьми, мені дуже ці розмови запам'яталися, пояснюю, кажу, слухайте, він приватний бізнесмен. Він не має відношення ніяких до ось цих доріг, справді дороги в ямах були. Він, це, це не його справа, це не його <laughs> відповідальність, він не може цього зробити. До речі, про дороги. Я спілкувався нещодавно з одним поліцейським, питався у нього, чому там-то і там-то є ями. А він каже, тому що це, ця дорога є під юрисдикцією залізниці, Укрзалізниці. І навіть якби міська влада хотіла полатати ту дорогу, то вони не можуть цього зробити, тому що антикорупційне бюро візьме їх за корупцію. Тому вони не можуть цим займатися, а Укрзалізниця просто цим займатися не хоче. Вони це ігнорують вже багато років. І все місто їздить по тих ямах, товчеться, і ніхто з цим нічого не може зробити. Ну, словом, просто щоб ви собі розуміли про цю відповідальність і повноваження. Так от, і тоді так багато людей нарікали на того Порошенка, що що, навіщо він той фонтан зробив, кому це потрібно. І тут е, інколи я там в тому районі не часто буваю і не пам'ятаю, якого року взагалі на фонтані був, але дивлячись на всі ті тисячі людей, які приїжджають на той самий фонтан подивитися, на ті кав'ярні, на ті якісь готельчики, на ті ресторанчики, на тих, на, на сотні різноманітних торговців, які десь там якісь там сувеніри продають, якісь атракціони поставили. Е, тисячі людей отримали роботу. <laughs> Завдяки тому, що інші тисячі людей приїздять, щоб десь там подивитися на якусь атракцію, подивитися на, на, на ті фонтани, послухати ту музику. Але включається така штука, так він же ж тут звідси, з Вінниці. <clears throat> Він не може зробити щось добре. Ну добре, але ну, от є ось цей фонтан, і приїжджають там тисячі туристів, і в бюджет міста, чи в бюджет навіть конкретно, от в цю кав'ярню вкладаються величезні гроші. Ось конкретно ці люди мають виторг. Це добре? Ні, все рівно погано. Чого? Бо ми його не любимо. <laughs> Ще раз кажу, відсуньте в сторону його президентство. Це було ще до його президентства взагалі, бо я боюся, що знову прибіжить два табори, одні люблять Порошенка, інші не люблять Порошенка, і теж в коментарях поб'ються. Я не хочу цього. Я хочу просто навести приклад, що включається в людей ось така штука, що ми такого-то знаємо, ми з ним росли, ми бачили, як він десь там підростав, десь там вчився, працював, і того це не може бути хороша людина. І таких ситуацій є тисячі. Е, такі ситуації є постійно, такі ситуації є весь час. Інший приклад, е, знову ж кажу, можливо, вам добре знайомий, Олег Скрипка в кількох своїх інтерв'ю розповідав про те, що неможливо було пробитися е, взагалі в український шоу-бізнес. Зовсім. Можна було зробити лише таким чином, що потрібно було поїхати в Москву, тоді, початок дев'яностих, виступати там, стати там популярним, і тоді вже на правах популярного в Москві можна було вже повернутися до Києва і сказати, ага, цей-то і цей-то здобув популярність там-то і там-то, і тепер Тому що він там був популярний, він може бути популярний тут. Тут він популярним сам по собі стати не міг, того що, ну, хто це такий, нецікаво, не підходить. Е, дивіться, ці приклади, які я наводжу, звісно, як абсолютно кожен приклад, тому що е, кілька днів тому я говорив приклад, навів приклад з математики. Е, Один чоловік написав в коментарі, що отче, приклад з математикою невдалий. Та не тільки приклад з математикою невдалий, але і з Порошенком невдалий приклад, і з скрипкою приклад невдалий, і взагалі будь-який приклад і будь-яка притча, вони невдалі. В принципі, з самого початку. Тобто навіть якщо ми візьмемо притчі Ісуса, де він там порівнює, що я пастир і пастир добрий, то будь-хто може прийти і сказати, от дивіться, він вас з баранами порівнює. І вже можна сказати, що все, вже, вже, вже приклад не підійшов. Кожен приклад поганий, тому що кожен приклад з, не знаю, сотні різних аспектів показує тільки один аспект. Що от подивіться, отут є певна подібність, певна, не повністю, але дещо можна побачити спільне. Ви бачите, що я хочу сказати цим? Бачу. Це не означає, що кожен приклад має пасувати точно як ключ в замок. Ні, лише один пиндик має пасувати. Лише один єдиний. І тепер подивімося, що ж в цьому тексті ми можемо витягнути для себе. Насправді багато. Багато, тому що Ісус не зробив ніяких чудес. Він не зміг промовити до своїх земляків через ось цю впертість. Я не можу чогось прийняти, бо. Бо мені це не підходить. Бо я думав, що має бути інакше. Бо, а от на мою думку, мало би бути по-іншому. Добре, що в тебе є своя думка. А коли ти почнеш слухати інших, а коли почнеш думати над тим, що, ну, можливо, ти ще не все знаєш, можливо, не все вивчив, можливо, навіть кажучи, от я <laughs> дуже часто чую ось цей вислів там, ну, на моїй пам'яті ще такого не було. Слухай, яка там в тебе пам'ять? Скільки ти прожив? двадцять, тридцять, п'ятдесят років, шістдесят, та навіть хай дев'яносто і сто. Хіба це багато? Ні, це не багато. Але ні, на моїй пам'яті ще такого не було. Ну, що ж там на твоїй пам'яті могло бути? <laughs> Ці роки – це дріб'язок. Навіть ми можемо сказати вже, які там прожили, не знаю, кілька десять років, можемо сказати, ну це дуже мало часу. Дуже мало часу за цей час минуло, і подій за цей час минуло, і досвіду було не так вже й багато. Але людина хоче себе робити мірилом оцінки всіх ситуацій. А от я думаю, добре, щоб ти міг думати, ти мав би мати якісь повноваження. Ти думаєш більше і краще, ніж Бог?
Мешканці Назарету саме так і подумали. Вони знають краще, ніж Бог. Тому що вони з Ісусом росли, гралися, працювали, замовляли в нього там, не знаю, ті меблі. І тут він їм каже, те, що я прочитав, збулося в ваших вухах. Ні, не може такого бути. Тому що Месія має бути якийсь інший. В нього мали бути, не знаю, там волосся не пряме, а кучеряве. Або кучеряве, але не пряме. Зріст мав бути інший, вигляд мав бути інший, слова мали бути інші, батьки в нього мали бути інші. Ми краще знаємо, як мало бути. І тепер дивіться, дивлячись останній час, на жаль, на дуже багато дискусій в інтернетах, на превеликий жаль, зараз живемо в дуже такі сумні часи, тривожні. Я бачу одну рису, яка повторюється час від часу, раз у раз. Ця риса виглядає саме в тому, що багато людей не можуть прийняти, що вони чогось не розуміють. А поки людина не прийме, що я чогось не розумію, то людина не почне шукати розуміння. Поки я знаю все, я закритий на пізнання істини. Я не буду здатний розуміти, як воно мало би бути. Бо я вже знаю. Вони Ісусові хотіли сказати, що Ісусе має бути так, бо ми так вважаємо, бо ми знаємо краще. Ісус хотів їм проповідувати, хотів зробити чудеса, Він не зміг чого, бо вони знали краще. І тепер повернуся знову до того самого, що вже казав в середині цієї проповіді. Людина, яка сидить на проповіді, людина, яка знаходиться на сповіді, людина, яка стає до молитви, людина, яка бере в руки Біблію. Якщо така людина каже, я вже все знаю, нічого не почуєш ні на проповіді, ні на молитві, ні на читанні Біблії, ні на сповіді. Бо ти вже все знаєш. Тобі не потрібна відповідь. Ти думаєш, що відповідь потрібна іншим. Ти хочеш розказати іншим, як має бути. Ось він, він, він і він має виправитися. Ось якби ті не робили так, то то було би добре. Ну гаразд, але зараз мова про тебе. Ісус зараз переді мною стоїть, як перед мешканцем Назарету, і хоче достукатися до мого серця. Каже, слухай, сьогодні я хочу сказати тобі тето. Ну, а я чи ми у відповідь можемо йому сказати, ні, Ісусе, це я тобі хочу сказати, як має бути. Я знаю, як має бути. Що ти мені можеш розказати?
Я знаю. Ну і тоді що відбувається? Тоді відбувається, що я починаю кипіти. Кипіти від злості, бо мені хтось щось хоче сказати. Зверніть увагу на ці інтернет-перепалки, на ці коментарі. Скільки там передусім агресії. От чому є саме так, а не інакше? І людина кипить, вона не може заспокоїтися, вона пише один, другий, третій, десятий коментар. І видно, що там, якби це могло виробляти якісь, не знаю, кілоджоулі, то можна було би закип'ятити, не знаю, там, якусь величезну каструлю води. Людина не може змиритися з тим, що є так, як вона би не хотіла. Людина зла. Ну, Ісус, дивлячись на цю злість, стискає плечима і йде. Йде далі. До тих, хто хоче його слухати. До тих, хто в нього питається, а не йому розказує.